Лівобережжя, перемены. Чи повернеться лівобережжя додому, хотіла сказати, в Україну? Додому, да. Чи повернеться до завершення бойових дій? Чи повернеться лівобережжя Херсонщини в Україну? Покажіть, пожалуйста. Ой, больной, больное. Лівобережжя, критичний момент. Повернеться. Повернеться, зараз ще гляну. Повернеться. Конечно. Тут, конечно, серьезное вмешательство. И больна ситуация, положение, і критичний момент. Але повернення ось йде, і солнышко, удача. Вот эти карты говорят, да, до завершення бойових дій с помощью. С помощью надежно. Отаке рішення. І помощь вищих сил, і важний вибор, і важне рішення. З помощью і повернення. Повернення до завершення бойових дій.